Вчать нас музиці, коли нема світла, проводять уроки в укриттях та онлайн, їдуть з нами на конкурси і радіють за нас так, ніби це їх перемога.
Викладачі. Вони, як маяки в бурхливому морі життя, бачать в нас те, чого ми самі ще не бачили. Я знаю, що коли я граю, поруч зі мною, подумками, стоїть моя вчителька. Вона вірить у мене щиро, нескінченно. І музика нас об'єднує і тримає.
І кожен урок – це не просто гамма, це частинка їхнього серця, нашого спільного творчого життя.
І всі роки навчання поруч з нами наші любі батьки. Незалежно від того, яка у них професія, батьки надихають, контролюють та стають режисерами, костюмерами, менеджерами та відеооператорами перших і подальших наших виступів.
Усі ми об'єднані у велику музичну родину. Ми, як один оркестр, різні, але разом творимо щось прекрасне.
Музику любові, музику життя.
Давайте поаплодуємо нашим вчителям. Найхвилюючий момент для будь-якого учня – це виступати разом з вчителем. І відповідальність велика, та й радість немала. Шановні друзі, до вашої уваги дует викладача та учня Олена Великая та Іван Єрмолаєв. «Синя вічність». Музика Мусліма Магомаєва, переклад Інни Ковальчук.
Море вернулось гомоном чайок, ранок прибоєм, як пісня звучить, серце, мов друга, море зустрічає, серце, мов пісня, в небо летить. О, море, море, відданим скелям, хвилю прибою даруєш на мить. Море, візьми мене в просторі сині, парусом щастя з собою візьми. Замріяні зорі в пошуках ласки крізь синю вічність летять до землі. Море назустрічі, мов би з казки, на синіх долонях несе кораблі. А в море, море, відданим скелям, хвилю прибою даруєш на мить. Море, візьми мене в просторі сині, парусом щастя з собою візьми, візьми, о море, море, відданим скелям, хвилю прибою даруєш на мить. Море, візьми мене в просторі сині, парусом щастя з собою візьми, візьми, візьми з собою візьми.
Олена Велика та Іван Єрмолаєв. На хвилинку залиштесь на сцені. Подивіться, вам е, нічого цей виступ не нагадує? А мені нагадує Фредді Меркурі і Монсеррат Кабальє. Виглядаєте? Десь, може, у них апаратура була трошки покраще. Ну, це було круто. Браво! Ви знаєте,